Перед нами знаходиться 4 пари різних чисел, і нам потрібно їх порівняти. Ну, тобто сказати, хто з них більший, хто менший, можливо, вони однакові. І, звісно, ми можемо це зробити за якимось жорстким алгоритмом, але я пропоную скористатись координатними прямими, для того, щоб краще відчути, що ж відбувається з цими числами і чому воно саме так. Тож, погляньмо на першу пару. Маємо число мінус 7 четвертих і число мінус 3 четвертих. Спробуємо розташувати їх на числовій прямій. Зробимо собі таку невеличку пряму. Так, нехай тут десь нулик, нехай тут десь мінус одиничка. Так, і нам потрібні четверті, тобто ми можемо насправді розбити кожен одиничний відрізок на 4 частинки. Тож, в такому випадку, де буде знаходитись наше мінус 3 четвертих, оце число? Що воно означає? Воно означає, що нам потрібно зробити 3 кроки вліво по 1 четвертій. Тобто раз, два, три. Це число буде знаходитись отут. Тепер погляньмо на мінус 7 четвертих. Мінус нам вказує, що ми рухаємось вліво, і нам потрібно тепер зробити 7 кроків вліво. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Це число буде отут. Отже, ми бачимо, що мінус 3 четвертих буде правіше від мінус 7 четвертих, отже, воно насправді більше. Або ж, іншими словами, мінус 7 четвертих менше за мінус 3 четвертих. Тож ми можемо сміливо між ними поставити от такий знак. Йдемо далі. Маємо іншу пару чисел. 2,1 та мінус 1,1. І насправді тут все доволі просто. Ми розуміємо, що оце число, мінус 1,1, воно з мінусом, отже нам, щоб до нього добратись, треба буде рухатись вліво. Так, воно буде десь отут. Нам навіть не так важливо де, але десь зліва від нуля. Ну, нехай, скажімо, отут. Натомість оце число інше, воно більше за 0. Нам тут потрібно буде до нього рухатись вправо. Так, ну якщо це мінус 1 ціла, то воно буде десь приблизно отут. Знову ж таки, нам не дуже важливо. Головне, що одне зліва від нуля, інше справа. Ну і ми розуміємо, що та 2,1 точно більше. Можемо сміливо це стверджувати. Погляньмо на третю пару чисел. 0,6 та мінус 1,8. Зобразімо їх на числовій прямій. Знову ж таки, ми бачимо, що одне з чисел додатнє, а інше від'ємне. Тобто до от оцього числа, так, 0,6, нам потрібно буде рухатись вправо. Так, ну, нехай, скажімо, десь от сюди.
А до іншого числа, мінус 1,8, нам потрібно буде рухатись вліво, бо тут у нас мінус, це означає, що число менше за 0. Ну і воно буде десь отут, нехай. Як би там не було, ми розуміємо, що 0,6 більше за мінус 1,8. Хоча в абсолютному значенні там ми розуміємо, що якби вони обидва були додатні, так, то 1,8 це більше. Однак знак все змінює. Можемо сміливо написати, що 6 десятих більше. Ну і погляньмо на останню пару чисел. Так, ще одна числова пряма. Тут у нас обидва числа від'ємні. Так, і це цікаво, бо тут так легко, як в другому, то в третьому випадку не вийде. Тож намалюємо собі позначки. Так, нехай тут буде мінус 1, тут десь мінус 2. Так, давайте мінус 3. І нам потрібно знайти ці два числа. Де буде мінус 1,5. Так, ми розуміємо, що тут у нас мінус 1 ціла, а 5 десятих означає, що нам потрібно ще на пів кроку зміститись. Тобто, насправді, це число буде десь отут. Натомість, мінус 2,5 нам кажуть, що потрібно зміститись в мінус 2, а потім ще 5 десятих, тобто десь ось сюди на серединку між мінус 2 та мінус 3. Таким чином, бачимо, що правіше знаходиться число мінус 1,5. Так, мінус 1,5. Тож, вона більша за мінус 2,5.